Цього року день народження я святкувала в Стамбулі. Ніколи там не була, але давно хотіла. Я люблю подорожувати сама, коли не потрібно підлаштовуватись під чиїсь інтереси, настрій, ритм. У мене був один вечір і один день від ранку і приблизно до 15:00, а потім літак назад до Німеччини, і мені цього вистачило. Я давно в таких поїздках перестала планувати щось конкретне, все роблю спонтанно, залежно від настрою, але мені стало цікаво, а що по книжках? Чи є взагалі якісь цікаві книгарні в Стамбулі, які варто відвідати? І це єдине, що я собі запланувала завчасно. Я знайшла декілька книгарень, але вирішила відвідати лише одну, і воно було абсолютно того варте. Книгарня належить до мережі Міноа, і я була у Міноа Пера. Знаходиться вона у європейській частині міста. У 2023 році вона отримала премію Лондонського книжкового ярмарку як книгарня року. Тут на першому поверсі кав'ярня, дуже багато рослин, атмосферно і величезний вибір книг. Вся книгарня налічує близько 60 тисяч видань англійською і турецькою. Від класики до красивезних альбомних видань про мистецтво, дизайн, архітектуру, культуру. Я зависла тут майже на годину і, звісно, не вийшла з порожніми руками. Купила 4 книжки і гральні карти, дуже гарні. Отримала в подарунок таку торбинку. А що саме я обрала, розкажу у наступному відео.